Про тарифи.
Які?
Всі тарифи, якщо ми кажемо про комірне, якщо ми кажемо про комірне, у нас постійно, знаєте, наші партнери кажуть, що треба піднімати, що це все, або міські голови кажуть, що це необґрунтовані ці тарифи, вони мають значно більшим бути і тому подібне.
Кожний тариф має свою філософію. Які?
Чи є, давайте для початку, комірне, от просто комунальні платежі.
А що таке? Я, я дуже не люблю оце комірне, розумієте, бо насправді кожен тариф має на сьогодні свою, кожна послуга має свою фізику, свою географію, свою собівартість і, і так далі.
Окей. Е, до, давайте так.
Тому в першу чергу, от одразу вам хочу сказати, ключовим, найболючішим для мешканців є плата за тепло центральне, е, бо воно взимку воно забирає там сімдесят-вісімдесят відсотків оцього комірного. Да? Я можу сказати вам, давайте ми не тільки говорити про тариф на тепло, скільки про те, а що ми споживаємо стільки, скільки нам потрібно, чи все ж таки, оскільки у нас немає регулювання споживання, оскільки у нас будинки не утеплені і так далі, то в принципі ми споживаємо значно більше тепла, ніж могли би споживати, якби була проведена така модернізація, і ми мали б можливість регулювати. Вибачте, яку ви температуру тримали в себе в квартирі, ну, в квартирі або в будинку вона там цієї зими? Яка у вас була?
Ну, у мене десь двадцять один.
О, а я в себе в приватному тримав вісімнадцять-сімнадцять градусів.
Ну, у мене мала дитина.
На, на, ні, ще раз, я не звинувачую вас. Я для, в мене вистачало грошей двадцять два тримати. Uh-huh. Але я для себе обрав такий режим, розумієте, що внизу я тримаю сімнадцять-вісімнадцять, на другому поверсі, відповідно, там, в мене там два, двадцять, двадцять один. Але я заощадив газ. Але я споживав газу стільки, скільки вважав за потрібне. Я ні від кого не залежав. Тому головне, що треба досягнути, щоб ви в себе багатоквартирному будинку, в своєму кооперативі споживали тепла від Київтеплоенерго стільки, скільки вам треба, а не стільки, скільки треба їм. Цього не зроблено в Києві, бо для цього треба обладнати ваш будинок так званим індивідуальним тепловим пунктом, який би дозволив регулювати це споживання. І от, скажімо, в місті Черкаси п'ятдесят будинків відсотків, п'ятдесят відсотків обладнано І Т П. А чомусь мені здається, що в місті Києві максимум п'ятнадцять, максимум п'ятнадцять відсотків. Ось вам відповідь ще на одне питання, коли ми говоримо про тарифи. Ну, не тільки тарифи, але й ще нарахування головне. Це тепло. По газу. Розумію, що головна сьогодні біль у всіх, хто споживає газ напряму, особливо коли там котли, коли комфорка, їда, там не так боляче, розумієте, там споживання менше. Котли – це ціна на газ.
Буде боротьба. НАК «Нафтогаз», як завжди, буде намагатися зробити ринкову ціну, спираючись на Ем Ве Еф, на вимоги, меморандуми і так далі. Уряд буде все робити, щоб цієї ринкової не було ціни, щоб був механізм Пе Ес О. Я думаю, поки йде війна, не буде ризикувати влада з підвищенням ціни на газ. Я поки переконаний, що
І на електроенергію теж, скоріш за все.
Ні, по електроенергії не переконаний. От по газу більше я переконаний, що вони не будуть чіпати. По електроенергії припускаю, що будуть спроби її довести для населення до собівартості. Є собівартість електроенергії, от я маю її, бо мені офіційно уряд дав відповідь на моє питання, яка собівартість електроенергії для населення, якщо порахувати Енергоатом, який її генерує з Укргідроенерго.
А ви можете цю цифру сказати?
Конечно, три гривні шістдесят копійок приблизно, ну, по Україні трошки там може коливатися, приблизно це собівартість реальна, кінцева електроенергії для населення. Вона складається гривна двадцять Укренерго, п'ятдесят вісім копійок Укренерго, це високовольтні мережі, гривна там тридцять-сорок, гривна п'ятдесят, це різні обленерго, вони мають різну е, за розподіл, і п'ятнадцять копійок, якщо не помиляюсь, це за продаж, це, це надбавка торгівельна. Ось на таку цифру виходимо.
Тобто е, юридичні особи вже платять більше, ніж середня, так.
Я припускаю, і вони платять за ринковою ціною, вони за ринком платять, населення зарегульовано, вона регульована сьогодні два шістдесят чотири постановою уряду.
А населення будуть підтягувати. Так.
Я припускаю, що буде тиск на уряд з боку кредиторів, і саме для того, щоб вирівняти там баланс в енергетиці, уряд буде намагатися. Як воно складеться, поживемо, побачимо. Це, це дуже непросте рішення, і, і уряд має його, ну, виконувати, виходячи з суспільних інтересів.